Всім привіт! Я таролог Євгенія. Робимо розклад на тему прогноз для повітряних знаків зодіаку на червень. Це у нас близнюки, терези, водолій. Якщо ви до них відноситесь, обирайте свою колоду і подивимось, який вам варіант підійде. Так, хочу з цієї почати зараз. Хто обрав ось цю колоду, дивимось, буде таких три питання: особисте життя, фінанси, робота і порада для вас на червень. Дивимось, що вас очікує в червні у особистому житті. Так, а у вас якась тут буде пропозиція, яка може вирости в щось більше, якщо ви на неї погодитеся. Від чоловіка може бути вогняної стихії, але це не обов'язково. Це людина харизматична, людина, яка знає, куди йде, амбіційна, така притягує погляди інших людей, але ви зараз трошки холодно до нього, з недовірою налаштовані. І що? Ви тут страждаєте через щось у минулому, намагаєтесь звідти піти до нових горизонтів, якось відновити рівновагу. А що вам треба знати стосовно цього чоловіка? А ви тут ще будете обирати між тим, що було в минулому, і з новим з кимось. Тут іще є один. Бачите, тут ви були парою, але через це ви страждали, якісь були незрозумілі ситуації. Можливо, для вас вони зрозумілі, але неприємні ситуації. Тут нібито ви прояснили ситуацію, але зараз ви думаєте, чи готові ви відпустити, прийняти щось нове. Ви в такому періоді роздумів будете перебувати. І це все трошки важко, вам, можливо, як порада, буде присвятити час собі, віддалитися трохи від роздумів про чоловіків і довіритися. Тому що якась стабільність до вас іде. Це про якого чоловіка?
Це про нового. Але тут затримка тільки за вами. Тут можуть бути гарні перспективи, але, знаєте, загвоздка тут всередині. Страх трошки заважає з цим розібратися. Тут варто довіритися своїм почуттям, а також розібратися за допомогою розуму із своїм минулим. Дуже цікавий буде у вас червень, скажу я вам. Так, дивимося, що вас чекає у червні в фінансах, в роботі. А якась, знаєте, по-перше, це вагання, чи треба вам це, чи не треба, ви щось хочете обрати нове або додаткове, можливо, ви вже обрали. Але ви боїтеся тут більше конкуренції, бо що доведеться дуже сильно боротися за це. І через це ви тримаєтесь за те, що є, щоб не втратити те, що є, але це може завадити вам отримати щось краще. У вас якось турбує ця ситуація з роботою. Знову дивіться, вагання ваші вискакують, ви прямо сильно заглиблюєтесь. Тут іще є момент ваших, що ваші ілюзії вже закінчаться, будуть розбиті повністю. І ви зрозумієте, куди вам треба вже почати рухатись. Почнете довіряти собі, почнете розуміти, якраз іде усвідомлення того, що дійсно для вас потрібно. І що? Ви оберете щось? Знаєте, тут одним червнем може не завершитись, тут ви довго думаєте і довго вагаєтесь, але тут варто свої амбіції випускати назовні, тому що ви можете більше, краще і розширяйте свої можливості, розумові, психічні, будь-які можливості, можливо, якраз таки навчитися виходити більше в люди тут, або в соцмережі, або дійсно якісь поїздки за кордон. Хто планує, в кожного своя ситуація, але зміни вам потрібно вносити, тому що ви могли десь трошки підвиснути. І налагодження ситуації буде.
Іде така стабілізація. Ви все-таки знайдете вихід з цієї ситуації. От знову стабільність, фінанси, радість ваша. Тому трошки попрацюйте тут більше головою над своїми ідеями, і у вас піде якийсь ваш розвиток, що ви зможете накопичити не тільки собі, а й своїм дітям. І порада для вас на червень. Ух ти! Знімайте стару шкіру, хочеться сказати, як змія. Оновлюйтесь, все старе залишайте там, нехай воно собі там просто буде. Уроки тільки з собою в голові візьміть. Знову дивіться і башня. Завершайте все кардинально, щоб звільнити місце для нового. Ваша сила зараз прихована, ви себе трошки стримуєтесь, а ось це звільнення допоможе вам вирости. Вам варто якось задуматись і усвідомити, що ви вже досягли певних результатів, що ви зараз вкладаєте певний фундамент для чогось нового, отримуєте нові знання. Можливо, це як порада отримати щось нове, дізнатися, для того, щоб краще це все розвивати, що ви починаєте. Мрійте. Мрійте, не зависайте в минулому, йдіть від негативних думок, залишайте все, що у вас тяжким грузом на вас лежить. Бачите, тут звільняється людина, йде вже сама зі своїми новими ідеями і рухається вперед. Не треба себе недооцінювати. <laughs> Ну, от дивіться, яка ви чарівна людина, яка вміє і себе запалювати, і інших людей. Тому не ховайтеся від світу, будь ласка, нам потрібні такі люди. Так, хто обрав колоду з котиками? Повітряні близнюки, Терези, Водолій. Що вас очікує у червні в особистому житті? Ви закриваєтесь від почуттів якихось, тому що ви хочете обрати новий шлях, завершити щось нове. Трансформація буде відбуватися, і це прекрасно. Ви потихеньку починаєте виходити. Можливо, трохи повільно, можливо, це вам тільки може так здаватися. Але будь-який рух – це рух до перемоги. Дивіться, ви рухаєтесь до відновлення своїх ресурсів. Що в особистому житті?
Якась нова людина до вас іде. З почуттями. А ви знайомі? Ви знайомі, але ви якось не звертали на цю людину увагу. А тут можуть бути дійсно щось для відносин. Що вам несе ця людина? Якусь цікаву пропозицію. А ця людина допоможе вам розібратися більше в собі, вибрати когось одного і когось кращого. Ви зрозумієте, що те, що було раніше, вас не влаштовувало. І що? Ви будете трошки вагатися, тому що з минулого ще якась прив'язаність залишилася, якісь емоції. А що? Ну, ви ще поки не готові трошки до цих людей, до цих нових пропозицій, але головне, що вони є. І тут ви вирішуєте, настільки довго ви будете перебувати у підвішеному стані, настільки довго ви будете направляти свою енергію не на тих людей. Тому вибір за вами, все можна змінити. Що вас чекає у фінансах, в роботі у червні? Ну, як цікаво, знаєте, у вас будуть якісь зміни тут стосовно роботи. Ви щось, якийсь момент тут упускали, ви багато вкладалися, багато працювали, і ви почнете отримувати свої результати. Можливо, ви тут дуже довго чекали і почали вже трошки розчаровуватись, але не варто, тому що ви продовжуєте працювати, напрацьовувати нові навички, поступайте мудро, ви знаєте, якщо треба змінити трошки напрямок, то трошки змініть. Але ви в результаті будете задоволені, і ви, можливо, і зараз не помічаєте тих результатів, до яких ви вже прийшли. Можливо, вони маленькі, але ви подумайте і Я думаю, що дійсно є вам за що собі подякувати. Так, у мене тут випадає карта смерті. До чого вона тут випала? Закінчується період нестабільності, якихось вагань, і ви йдете в щось нове, в період, де ви будете задоволені результатом. І тут іде поступово, не різке, але поступово ви фінанси свої збільшуєте. Тут треба робити правильні висновки і робити зміни. І ще тут як порада йде, якщо у вас якась ідея давно крутиться в голові, ви боїтесь її втілювати, не треба боятися, тому що наші мрії, якщо вони у нас є, у нас є ресурси для того, щоб їх втілювати. Так, і що? Яка порада вам на червень? Що вам вищі сили порадять? А ви знаєте, беріть себе силоміць, витягуйте із цієї апатії. Тому що можна сидіти так до віку, сидіти, переживати, дивитись на те, що там відбулося раніше, і упускати якісь нові можливості. А нові можливості до вас прямують, вони десь уже на горизонті, прямо мчаться до вас. Що вам радять стосовно цього? Виходьте, виводьте себе з підвішеного стану. Що вам допоможе в цьому? Активні дії. Це може бути, знаєте, ніби спорт якийсь. Можливо, щось прямо змушувати себе робити, і це має бути щось нове. Можливо, комусь варто якраз поїхати в поїздку. Дві карти, які говорять про рух, переїзд. Якщо хтось думає, вагається стосовно переїзду на інше місце, то також це дуже гарний для вас варіант буде. Дивіться, ви тут задоволені, розкриваєте свої якісь нові ресурси, не варто боятися цього. Зараз так багато людей приховують свої справжні ресурси, мені аж самі страшно. У вас тут відкривається нова якась любов до себе, або це як порада, розкривайте це і починайте рух. Починайте робити те, що вам хочеться, і те, що приносить вам задоволення. Цінуйте себе. Так, і ті, хто обирали цю колоду, дивимось. Повітряні близнюки, Терези, Водолій. Що вас чекає у червні в особистому житті?
Так, а ну-ка зараз. По-перше, тут буде вирішення якогось питання. Схоже на те, що в когось тут приїжджає, наче чоловік, можливо, стабільний. І у вас починається вияснення якихось відносин. Щось уже накипіло, щось уже, можливо, щось і самі додумали собі, але тут ситуація все одно буде прояснена. Тут варто розуміти, що все одно буде все вирішено по справедливості. Яким чином? Примиренням. Оце мене дуже радує. Примирення буде. Зараз якийсь у вас такий період складний, де варто внести переоцінку цінностей. Якщо є почуття, якщо є бажання продовжувати, то варто попрацювати над вашими відносинами, і ви зрозумієте, куди вам далі рухатись. Буде примирення у вас, ну і хочу уточнити. Буде примирення, не треба сильно зайвого накручувати. Звичайно, важко, звичайно, неприємно. Але вибір робіть, будь ласка, із любові. Пропозиція вам примирення буде. Людина до вас має почуття, незважаючи на все, що між вами відбулося. Вибір, звичайно, ви робите, але маєте розуміти, що тут ідуть такі перспективи налагодження відносин. Так, дивимося, що вас чекає у фінансах, у роботі у червні. Так, тут може бути якась щось нове, щось, можливо, ви починаєте, плануєте, можливо, не чітко бачите, що це буде, як це буде, але це йде якийсь новий початок. По справедливості, значить, ви для цього вже щось робили, щось планували, або ж більше тут мріяли і надіялись. Тут схоже на співпрацю ще з якоюсь з людиною. Що ця співпраця принесе? Гармонію, стабільність, задоволення емоційне. Що по фінансам?
Будете робити якийсь вибір, їхати чи не їхати, рухатись чи не рухатись. В когось тут по-різному буде, але тут треба дивитись чітко, без зайвих ілюзій, щоб не наробити зайвого і не підганяти, не форсувати ці події. Що стосовно колективу щось вискочило, або людей, з якими ви працюєте. Так, а тут з колективом треба бути обережним. А, знаєте, хочеться сказати, щоб не сильно ви розслаблялися і, наприклад, на якомусь корпоративі сильно там не відкривалися, бо хтось може використати якусь неприємну ситуацію проти вас. Так, а що загалом у фінансах в червні? Ну, слава Богу. Вихід. Вихід із обмежень, ви знаходите ті дії, які вам треба зробити, тому що ви тут сиділи, не знали, що вам робити, а тут ви вже радієте тому, чого ви досягли. А можливо, а ну знаєте що? Можливо, тут більше як порада йде, ще бути уважним, кого ви вибираєте для співпраці, але основне, щоб ви основним якось керували процесом. Тобто більше надіятись на себе. Якось так виходить. Так, і яка вам порада на червень, що порадять карти? Приймаємо зміни з достоїнством, фокусуємося на собі, змінюємо фокус уваги на свій розвиток, на фінанси, на роботу, на будь-що, щоб не зависати в минулому. Тому що це все доведеться все одно там залишити. Зараз дивіться нові перспективи. Ох ти ж. Тут більше стосовно особистого життя піде якась зміна, ви тут будете обирати, що вам робити, але ви тут з цим розберетеся. Тут головне розуміти свою цінність і з почуттями розібратися. Не треба себе недооцінювати в будь-яких сферах. От, і вищі сили говорять, що, можливо, вам треба відпочити трошки, заглибитись в себе і переосмислити Що ви пускаєте, тому що тут іде недооцінка себе, може бути звинувачення себе, а також є інші люди, які можуть цим займатися, або ж за вашою спиною, або ж в лице. І тут якусь ситуацію для себе вам треба прояснити. Не бійтеся захищатися, відстоювати своє. І у вас все вийде. Та вам сонечко на кінець, запам'ятайте, це карта щастя і радості, і у вас все вийде.